Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас грішних.
Єрихоні, місті Пальм. І зараз нам не до жартів, тому що ми проспали вчора, святкували Різдво і запізнилися на півтора години. Ми на місці, де Закхей виліз на дерево, щоб побачити Ісуса Христа. Просто за мною ви бачите дерево, на яке виліз Закхей для того, щоб побачити Ісуса Христа. І кажуть, що потім Закхей став першим єпископом Кесарії. Він пішов за Ісусом Христом, тому що Ісус побачив його і сказав йому: ви чуєте ці крики? Це є, я не знаю, це є, ну і наша фішка гімн України. Я думаю, що це кричить або віслюк, або індюк. Одне з двох. Зараз подивимося. Виявляється, це зовсім не віслюк, це просто два голодних гусака. А там ще далі третій. Тобто все нормально. Тут якраз кухня служителя, це є двір, ну я так підозрюю, що це є двір Закхея. Закхей, ну принаймні тут є дерево, на яке виліз Закхей. Ну, в прямому ефірі ведемо прямий репортаж із Єрихону. Єрихон, місто пальм. Бачите, ви прямо за мною. Прямо за мною ви бачите пальми. І тут біля пальм... Це просто гуси. Гуси. До речі, прямо наді мною, знаєте, що висить? Дивіться. Знаєте, що це таке? Не знаю, це яке. Дивіться, ну здорове, ну. Таке. Це воно тут висить, це Єрихон. Це пальми. Пальми Єрихон. Що ви кричите? Це апельсинові дерева. Ми зараз в монастирі Закхея. І от, дивися, хто там. Хто там такий. Іди сюди, іди сюди, малий. Малий, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Ой, ті хороші, хороші. Ой, хороший песик. Це Єрихон, місто пальм. За мною пальми. Єрихонський пес. Е, три свічки, один долар. Пані Леся. Це є храм Закхея і розписаний дуже яскраво.
Це і є сам Закхей, вже як настоятель е- Кесарії, та, як єпископ Кесарії. Видно, на старості років. Кажуть, він залишився вірним учнем Ісуса Христа. Это дерево, э, де...
Yes, yes, this дерево Заккея.
дерево Закхея. А он сидел на этом дереве?
Yes, this дерево. Yes,
Да? А это был его двор или нет?
yes, yes, no.
Нет.
This inside. When you have in the block, this is the original sycamore tree.
Ага. Ага. Оригинарска?
Original, original.
Оригин...
You know, in the original.
Ага. Оригинал. Это оригинал дерева.
Yes, yes, <laughs> original дерево.
О, не, ну ты что?
This is one. This is from Orthodox Church. I have another one uh, sycamore tree from Catholic.
Ортодокс Church. А, Sycamore tree.
I have yes two two sycamore tree in Jericho. Hello, this in the beetle from church here.
А.
This is original.
Це сикамор, сикамора. Це є е, сикамора, на якій сидів Закхе, Закхей, це є православна сикамора. І there is another second uh, Закхей tree.
Yes, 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 from Catholic.
Є ще друге дерево, на якому теж сидів Закхей, це католицька сикамора. It's Catholic sycamore and Orthodox sycamore too.
Yes, two. I have two sycamore.
And in this uh, Закхей sit, тобто на цій сидів Закхей, in this one and, and another one too.
Yes, in this one from church here. And another one, no, Allah, this is in the original one.
It's а, на, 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 на дру, друга сикамора, вона є не оригінальна, а це оригінальна.
Yes, original one.
Тобто католики вважають, що Закхей сидів на іншій сикаморі, але насправді він сидів на, на православній.
From church name, the Sycamore, uh, Sycamore Church. The church, дерево Заккея.
Це є сикамор, це церква Сикамор. Сикамора.
Church, church.
Sycamore Church. Це є сикамора, церква Сикамори.
Він бажав бачити Ісуса, хто він такий, але не міг за народу, бо був малого зросту. Побіг він наперед, виліз на сикомор, щоб подивитися на нього, бо Ісус мав проходити тудою. Прийшовши на те місце, Ісус глянув вгору, сказав до нього: Закхею, придьмом злізай, бо я сьогодні маю бути в твоїм домі.
Я думаю, так.
Якраз я, я, я зустрів пана Романа. А ж, мені сказали, що це церква Сикомори, чи як вона називається правильно?
Не-не, сикаморе это само дерево называется.
А сикомори — це саме дерево?
Но на латыни, на латыни это sycamore tree, это смоковница.
Мгм.
А, це смоковниця, сикомори, це смоковниця.
Сикаморе это смоковница. Смоковница.
А, я не знаю, я не знаю, чи е, знайомі ви.
Sycamore tree на латыни называется само дерево.
Ні-ні-ні. Ага, сикамора.
Смоковница это см-
Смоковниця. Це смоковниця.
Пане Юро, це гарні тлумачення про дерево і про храм е, від нашого львів'янина. Його звати Тарас.
Тарас, <laughs> серйозно?
Так, але він, але він тут трошки засмаг, його тут звати Тарік. Ну, його знають всі і пам'ятають.
Ага, Тарік, дуже приємно.
Тарик це на рідну мову.
Е, на, на рідній арабській мові, так.
На рідній мові.
А, в- а у Львові він вчився На архітектурі у політехніці, так?
Ага.
Да.
Закінчив. Там його звали Тарас, і ми його називаємо Тарасом.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Те, що тут є вулиця Путіна і Медведєва.
Тут в Єрихоні є вулиця Путіна.
Нет, тут, тут Медведева, Путина в Вифлееме.
Медведєва, Вифлеєм.
А, в...
Здесь Медведова, где вот жива
в...
Вулиця Медведєва.
смоковница, это же древо Закхея, на котором...
А. О, оце дерево Закхея.
Ну, да, ну, по традиции.
Ну так, це дерево Закхея.
Сейчас увидите дерево живое. Где улица Медведева?
А, і на вулиці Медведєва, Дмитрія Медведєва, це вулиця Дмитрія Медведєва, Єрихон шанує е, Дмитрія Медведєва, і вони назвали вулицю в його честь, і на цій вулиці смоковниця, так, е, Сакомора, е, на якій теж сидів Закхей.
О, тут традиции, на это и на то и никому не известно.
Ага. Можна ще запитати вас, оцей е, прапор такий білий з червоним хрестом, це є, що за?
Это Россия, э, Иерусалимская патриархия.
Є прапор е, охоронці гроба Господнього. І ось це прапори, і букви Т і Ф грецькі означає Тафос.
Ну, от під, під прапором якраз є наш отець Василь.
Ми з вами е, в тому самому Єрихоні, стіни якого впали, коли е, ізраїльська армія підійшла і обійшла його сім разів протягом семи днів, і в останній день сім разів обійшла його, затрубили в труби. Ну і це, бачите, це Єрихон, місто пальм. Місто пальм і е, апельсинів.
Тут помочь, чтобы она заехала бы.
Там навіть є фотографії Путіна, ви бачили чи ні?
Та, та, з Путіном, та, та.
Ми туди більше не підемо.